Ми, депутати Львівської районної ради фракції «Європейська солідарність», звертаємось до Правоохоронного комітету Верховної Ради України з приводу справи Червінського Романа Григоровича, героя-розвідника, яку ми вважаємо політично вмотивованою. Нагадаю, герой-розвідник Червінський захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, брав участь в численних операціях. Наразі він перебуває в тюрмі, в одиночній камері, де йому обмежують право на побачення з рідними і є серйозні занепокоєння щодо стану його здоров'я. Ми не маємо права мовчати на захист того, хто розповів правду про зрив операції з затримання вбивць Пе Ве Ка «Вагнер». Звертаємось до Правоохоронного комітету Верховної Ради України розслідувати зловживання